Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні ми з вами робимо прогноз на березень місяць. Подивимося, що чекає нашу країну так, у березні, які будуть події, енергії, що по активності. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях загальні свої запитання, ми будемо в них розбиратися поступово, так? Та давайте подивимося, який буде березень для нашої країни, що нас з вами чекає. Ну, енергія ще супротиву, вона тримається, не дивлячись на якісь спроби домовитися, так, знайти якісь рішення. Тобто ми будемо продовжувати вести перемовини, от, ми будемо намагатися знайти якісь рішення, і ці рішення не будуть ще прийняті. У мене йде якийсь ступор. І обмеження йде по ресурсам, тобто коли тих ресурсів не вистачає. І ресурсів тут не вистачає не тільки з нашої сторони, а й зі сторони ворога. Тобто тут дуже така, знаєте, дуже мутна ця вся історія, яка зараз розвивається, от, але дуже така напружуюча, скажімо так. Що у березні по активності? Активність, вона буде продовжуватися, і ми тут, ну, я навіть не сумнівалася. От. А активність по повітряному просторі, тиснення буде. Тобто на нас будуть тиснути, ми будемо триматися, відпрацьовувати і захист, і взагалі ми будемо триматися. Тобто ситуація активніше, вона якось, ну, вона стоїть приблизно в одній і тій же точці і буде стояти, але паралельно будуть намагатися а, якби наче знайти якісь компроміси, але це буде дуже складно даватися. Тобто це, ці всі компроміси дуже, дуже нереалістичні, тому що тут дуже багато незадоволення і розчарування. Так, якась допомога в березні. Ми можемо її очікувати, цю допомогу в березні, але навіть що стосується цієї допомоги, не все може прийти і не все, на що ми розраховуємо, ми можемо мати. Далі, провокації від ворога можуть бути більш націлені на ресурсні об'єкти, пов'язані з водою. Тут інфраструктура і водні об'єкти. Березень місяць дуже багато буде провокацій і брехні. Тобто ворог буде маніпулювати цими моментами. Вони будуть намагатися залякувати ще більше, і навколо цих об'єктів буде більш вірогідно відпрацьовувати захист. От. А, так.
Стосовно якихось наступальних дій у березні місяці, ще я цього не бачу, тут дуже багато брехні. Дуже багато брехні, дуже багато маніпулювання, от, дуже багато прикритої, знову ж таки, інформації стосовно ресурсів. Тобто те, що показують, говорять, а, видають, воно не є таким. Ситуація така більш, а, знаєте, помірна, скажімо так. І а, ми можемо мати форс-мажорні ситуації саме в березні, от, які знову ж таки пов'язані можуть бути з водним забезпеченням. Якісь можуть вилізти речі, тому треба бути дуже обережними. А що по наступальним діям, якщо їх немає активних таких, так, але вони тут, тут як наче готуються. Тобто тут ідуть провокації, циклічні провокації, але конкретні вже дії а, більші, вони як наче готуються. Поки що ситуацію будуть ще тримати. Тобто ніякі лінії зіткнення, межі кордони ще поки що не пробиті. Але ворог має тут плани. Ну, якби ми з вами розуміємо, що ворог наш дуже багато чого хоче. От. Так, березень для України принесе дуже багато розчарувань в емоційному а, плані, так, що стосується фінансових питань, що стосується тих домовленостей, воно дуже все складно буде даватися. От, і дуже багато йде а, тиску, тиску, і буде цей тиск проявлятися. От, будуть ще вестись якісь розмови, яких ми не будемо бачити, і нам про це ніхто не буде говорити. От, а, ситуація загалом, вона така зависаюча. Тобто березень місяць – це про а, зупинку в тій точці, в якій ми є. Активність буде, ситуація ніяк не розвивається, і таке враження, що ми в якомусь глухому куті а, знаходимося. Але ми з вами а, не втрачаємо надії, ми а, є надійним тилом, і ми максимально повинні зараз допомагати нашим хлопцям, які зараз боронять нашу країну. Так? Все, що ми з вами можемо зробити, то це тільки підтримати їх, так? І а, зараз максимально а, намагатися зберігати спокій. Ще дуже буде багато супротиву у найближчому місяці, так? Дуже багато іде а, брехливої інформації, яка буде виходити, тому фільтруйте все, що ви бачите, читаєте, аналізуйте всі речі, які вам трапляються на очі, і все буде Україна. Сподіваємося, що в найближчому часі ми таки знайдемо, можливо, якісь рішення.